Опішня – селище українського гончарства. Селище з унікальною історією, що дихає традиціями, культурою і міцною громадою. Тут, серед мальовничих пагорбів Полтавщини, живуть люди, для яких безпека, довіра та взаємна підтримка понад усе. Спільнота Опішні одна з перших на Полтавщині зробила важливий крок – приєдналася до проєкту «Поліцейський офіцер громади».
В нас два поги, і насправді я не знаю, як ми раніше жили без погів, там ще кілька років назад, тому що це оперативне реагування на ті проблеми, які виникають в громаді, а вони виникають щодня і навіть щоночі. І цей інструмент, те, що це все тут на місці, близько, ПОГ на телефоні, не тільки в голови громади, а і в людей вирішує питання. І ті, що відносяться до поліції, іноді він працює як психолог, іноді як поліцейський, але всі питання максимально намагаються допомогти і нікому не відмовляти.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це про безпеку, партнерство і турботу. Та Опішня – це приклад того, як громада і поліція можуть стати справжніми партнерами заради спільного майбутнього.
Офіцером громади я вирішив стати, тому що я виріс в даному селищі, ніколи не планував з нього переїжджати. Можна так сказати, моє серце прикипіло до даного селища. Я хочу працювати там, де я народився, де, де, де виріс, працювати з тими людьми, кого я знаю. Люди знають мене, я знаю людей. Поліцейський офіцер громади охоплює собі і ювенального поліцейського, і відділ дізнання, ми можемо направляти справи навіть в суд, дозвільну систему, забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто поліцейський офіцер громади – це, це в цілому поліція, яка, яка базується на конкретно, в конкретній якійсь територіальній громаді.
Ми розуміємо те, раді чого ми працюємо, і основна цінність – те, що ми завжди в комунікації, скажімо так, на витягнутій руці, на телефоні, і цінність швидкості реакції, і розуміння, для чого ми робимо ту чи іншу роботу.
У школі учні добре знають свого офіцера громади. Для них він не просто поліцейський, а людина, якій можна довіритись. Діти звертаються до нього з особистими потребами та радяться. Поліцейський бере участь в уроках безпеки, виховних годинах, батьківських зборах та інших важливих ініціативах. Бо справжнє партнерство починається з малого, з довіри і присутності.
Дуже цінний проект, оскільки поліцейський він і називається громади, тому що він громади, тому що він тут, він постійно рядом, розумієте? Він розуміється на дітей, які там підвищений ризик, да, там група яка. Він орієнтується, що трапилось, наприклад, тут вночі, да? Він вже знає, можливо, там які проблеми, де можуть бути задіяні діти. І постійний контакт, постійний контакт і те, що він постійно рядом. Тобто він, він, так і, він так і є, він громада, і він в громаді, і він з нами, і він допомагає нам якраз вирішувати перш за все питання, які тут.
Офіцер громади завжди в комунікації з людьми. У кожному дворі, на кожній вулиці. Офіцер громади добре знайомий з людьми. Їхня думка цінна, їхня довіра надихає. Їхній комфорт і безпека – це пріоритет щоденної роботи поліції.
Ну, довіра громадян для мене – це основне, скажімо так, це, це основний мій напрямок роботи. У зв'язку з цим я і прийшов на посаду поліцейського офіцера громади.
Ми задоволені всім. Знаємо, що є порядок в Опішні. Не боїмося дітей відпускати на музичну, до школи. Нам все подобається. Наші діти дуже люблять поліцію.
Він така людина, що з ним легко комунікуватися і за будь-якими питаннями, навіть ті, які не стосуються навіть роботи, з ним можна спокійно поспілкуватися і отримати кваліфіковану відповідь.
Гарний, порядний чоловік. Я думаю, що роботу свою виконує теж гарно. Тому я думаю, що він має бути в селищі працювати.
Бажаю всім громадам, щоб у них були такі офіцери, як у нас.
Та що там думати, приймати рішення? Я не знаю, якщо ще досі не відкрили поліцейську станцію офіцера громади, я не знаю, як ви досі живете. Це must have, це має бути, і ми нікуди звідтіля не дінемося. Реформа йде, громади розвиваються, і це, ну, це точно буде в кожній громаді, просто хто раніше зробить, це трішки вигідніше.